Понеділок, 10 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Хмельниччина втратила ще одного героя. Сьогодні, 10 липня, в останню путь провели капітана Сергія Кириленка. Народився у Старокостянтинові. Одразу після школи вирішив поєднати своє життя з військовою службою. Сергій Кириленко закінчив Національну академію Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Початок повномасштабного вторгнення зустрів у Маріуполі в складі регіонального управління морської охорони. Він очолював одну з бойових груп, яку згодом успішно вивів з оточеного міста. Пізніше військовослужбовець вирішив приєднатися до прикордонного загону спецпризначенців. 6 липня, виконуючи бойове завдання, герой загинув.
6 липня вони виконували завдання стосовно прориву оборони противника, яке вони успішно виконали, прорвали редути ворога, але Сергій отримав численні осколки поранення і не зміг вижити після цих поранень. Сергій народився в сім'ї військового, він має також ще молодшого брата, також має двох зведених братів і сестер. Батько його проходив довгий час службу в Національній академії.
Ми з ним знайомі вже десь були років 6, на першому курсі прикордонної академії познайомилися. Не дуже близько товаришували, прямо як найкращі друзі, але спілкувалися регулярно. Він запам'ятався тим, що він завжди просто був дуже позитивний, веселий. У нього ніколи не було <laughs> поганого настрою. І з любої ситуації він завжди знаходив вихід. Я знаю, що він довгий час зустрічався з дівчиною, і все було добре. По його словах, це саме та.
За проявлений героїзм та мужність під час виконання завдань зі збереження захисту суверенітету та територіальної цілісності України Сергію Кириленко присвоєно посмертне чергове військове звання капітан. Схиляємо голови у скорботі за нашим побратимом і всіма захисниками, що полягли за Україну.
На щиті додому повернувся ще один герой – Володимир Фурман. Чоловік був медиком за освітою. Від початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов захищати Україну. На бойових позиціях надавав медичну допомогу. Загинув 6 липня під Авдіївкою. Володимиру Фурману назавжди 33. Поховали героя у селі Шаровечка Хмельницької тергромади, звідки військовослужбовець родом.
У нас був урок зарубіжної літератури, І ми вивчали міфи. Я попросила дітей намалювати Прометея. Дуже пам'ятаю Прометея, якого намалював Вова. Це був Прометей, який посміхався, і ця усмішка була така сонячна. Я кажу: Володя, ну, Прометей – це титан. Ти так уявляєш собі титана. А він мені говорить: ви знаєте, Ольга Валеріївна, якщо Прометей несе людям вогонь, як він може не посміхатись? Отакий був і Володя. Завжди усміхнений. Душа компанії. Його любили усі.
Він завжди займався боксом, і тут якось він вибрав медицину і пішов на медицину. Тобто це нас здивувало і приємно здивувало. Він навчався у Хмельницькому, ми часто зустрічалися, ми бачилися, спілкувалися. Я не знав, що він пішов. Мені буквально 2 дні чи 3 дні тому зателефонували і сказали цю новину, що він загинув. Він ніколи не був показною людиною, він ніколи не показував, що от я пішов, тому що я такий модний. Ні. Він був простим хлопцем, який, ну, як ми бачимо, пішов допомагати в першу чергу.
Моя донька разом з Володією покійним вже, на жаль, навчалися в одній групі в медичному училищі. Дитиною був дуже дружним, товариським, дуже з гарної родини. Дуже шкода, що його немає вже. Хай йому буде земля пухом, хай спочиває з Богом.
15 дітей разом з батьками приєдналися до екскурсії містом. Усі вони пацієнти соціального центру для дітей та молоді з особливими потребами, що діє на базі Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Під час поїздки тролейбусом дітям допомагали і соціалізовуватись, адже більша частина з них мають діагноз аутизм, бояться світла, транспорту та дороги.
Аутизм. Нам вже було десь біля 3. Ми почали ходити по різних центрах, займатися. Буває всяке, буває задуха така, що нема чим дихати, то тоді, звісно, не зовсім адекватно. А так ми більш-менш так адекватно. І заходимо, їдемо до своєї зупинки, бо ми на Озерну їдемо, і так само виходимо потім, без проблем. Просто коли вже зменшується людей в тролейбусі, то він може бігати. Не завжди люди нормально на це реагують, але ми вже привикли. В більшості кажуть, що невихований, або ти такий великий, а ведеш себе так, як маленька дитина. Але мама вже не звертає на це уваги, просто каже, що Давидик спокійніше, тихіше, бабуся собі поговорить і вийде на своїй зупинці.
Частина дітей, вони не адаптовані, вони не вміють користуватися громадським транспортом. Частина дітей їздить, все гаразд, але іншій частині дуже важко. Вони бояться світлофорів, вони бояться перейти дорогу, вони бояться зайти в громадський транспорт. Це не тільки тролейбус, це і є маршрутка, але ми почали із тролейбуса.
Завтра у Центральній публічній бібліотеці відбудеться майстер-клас із виготовлення традиційної української ляльки-мотанки. Учасники творчого заняття будуть виготовляти оберіг, який можна носити із собою. Проведе майстерку Тетяна Юркова. Участь у заході безкоштовна, усі необхідні матеріали надасть організатор події. Усіх охочих до бібліотеки запрошують на 15-ту годину. Клубний чемпіонат України з триатлону відбувся цими вихідними у Хмельницькому. Олімпійську дистанцію долали близько 120 учасників. Це 1,5 кілометри плавання, 40 кілометрів їзди на велосипеді та 10 кілометрів бігу. Ще 24 спортсмени-аматори взяли участь у змаганнях з командного плавання. Крім того, учасники впродовж чемпіонату збирали кошти на придбання двох дронів для хмельницьких спецпризначенців.
Всього представлено 12 клубів на наших змаганнях, відповідно, це 12 міст. Основна частина – це Харків, Київ, з Хмельницького є також команда. Триатлон – такий вид спорту, який найбільше у нас розвинений в Києві і в Харкові, тому саме ці команди виграють. Переможцем став рівнянин, а друге, третє місця після нього зайняли хлопці з Києва та з Харкова. Це перший клубний чемпіонат України, тобто раніше проводилися тільки індивідуальні змагання на олімпійській дистанції. А ми вирішили провести саме клубний, тому що це насправді цікаво, це дуже крута штука, де клуби змагаються за загальний залік, потім всі учасники клубу дають певні очки в цей залік, і ми визначаємо кращий клуб України за кількістю цих балів, які набрали. Але все ж таки основною ціллю цих змагань була благодійність. Ми організовували збір для двох дронів. Ми закрили цей збір на 70%. Також ми тут в Хмельницькому клубом постійно проводимо якісь заходи і частину коштів завжди відправляємо на банку. І ця банка у нас сформована, здається, ще з березня місяця. І от, включаючи ці змагання, разом зібралася сума близько 110 тисяч гривень.
Хмельницький футбольний клуб «Поділля» продовжує підготовку до чемпіонату України. Хмельничани провели черговий спаринг і цього разу здолали Вінницьку «Ниву» з рахунком 3-1. Попереду ще контрольні матчі та, власне, сам старт чемпіонату. Перший матч в Івано-Франківську проти Прикарпаття. Отож, як готується Поділля? Дивіться за мить.
Перша перемога в товариському матчі. Хмельницьке Поділля продовжує підготовку до чемпіонату України з футболу в першій лізі. Команда зіграла вже п'ятий контрольний поєдинок. Цього разу в Хмельницькому приймали Вінницьку Ниву та перемогли з рахунком 3-1.
Результат, знову ж, зараз не стоїть на якомусь даже місці. Нам важливо підібрати якісних футболістів для початку першої лізі. Більше зараз займаємось підбором гравців, набором гравців, бо знову ж на контракті поки мало футболістів. По грі хотілося б більше солідності, більше якості, багато невинуждених помилок, багато сумбура.
Якби дуже ще далеко до того, що би я хотів бачити на футбольному полі. Да, десь бувають проблиски, десь бувають хороші моменти, але їх на сьогодні дуже мало. Хочеться набагато більше.
Та в першому таймі Поділля змогло продемонструвати якісний та результативний футбол. Ще й переглянули кількох потенційних новачків, серед яких досвідчені захисники Валерій Болденков, відомий виступами за Луцьку Волинь та Львівські Карпати, та Сергій Сімінін, який раніше грав за Зорю, Волинь, Ворсклу, Верес, Карпати та ФК Львів. Повернувся до Поділля і нападник Ігор Карпенко. Саме він став автором двох передач, після яких хмельничани забили голи. На 23-й хвилині матчу Віталій Каверін перевів м'яча на Карпенка, а той в один дотик відпасував його на Станіслава Василенка. Новачок Поділля, якого взяли в оренду в київської Оболоні, хоч і не зміг пробити по воротах суперника, але змусив захисника Ниви помилитися, який зрізав м'яч у власні ворота. А вже на 39-й хвилині поєдинку Поділля знову забило. Сімінін запустив м'яч на Василенка, той скинув Карпенку, і Ігор вивів своїм пасом Станіслава Василенка, віч-на-віч із голкіпером Ниви. Удар і на табло 2-0. Зберегти комфортний рахунок у першому таймі хмельничанам не вдалося. Нива на 41-й хвилині відіграла один м'яч. У другому таймі тренерський штаб Поділля почав міняти футболістів, переглядаючи потенційних новачків. І хоч хмельничани вже не володіли такою перевагою, як у перші 45 хвилин, їм все одно вдалося забити ще один гол. Цього разу відзначився гравець, який перебуває на перегляді. Отож, Поділля перемогло 3-1. Далі ще три товариські матчі. Спочатку проти молодіжного складу «Колоса» з Ковалівки, а згодом із Чернівецькою Буковиною та Дружбою з Київщини. А вже 28 липня перший офіційний матч у новому сезоні в Івано-Франківську проти Прикарпаття. Так вирішили під час жеребкування календаря першості.
Календар як календар, нічого там такого дивного нема. Там група в нас дуже хороша, так що тут же, знаєте, як воно буде, ми тут не можемо нічого загадувати. Буває, і проти сильного суперника починаєш набагато краще. А Прикарпаття на сьогодні дуже збалансована команда, тобто і на виїзді з таким суперником, звичайно, буде важко, але знову ж в нас в групі нема слабих суперників, так що неважливо, з ким ми будемо починати.
Володимир Гординський, новини міста.
Більше новин у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!